Всім привіт! Це How to Cook по-українськи, і сьогодні ми мандруємо в Кіровоградську область, будемо готувати крученики з чорносливом і горіхами. Поїхали! Для того, щоб приготувати крученики, нам потрібні свинина, сметана, чорнослив, твердий сир, томатна паста, волоський горіх, сіль, перець, олія, мускатний горіх і сушений часник. Крученики – це дуже проста страва, як вона називається, так вона і виглядає, тому що це просто битки з м'яса, в які загортають, закручують якусь начинку. Сьогодні у мене особлива начинка – це чорнослив з горіхами, класне поєднання, яке дуже кльово пасує до м'яса. І я покажу, як це приготувати дуже просто і дуже швидко. Я почну з м'яса, його треба заготувати. Я взяла звичайну свинину, нарізаю такими слайсами приблизно по 1 сантиметру, навіть трішки менше. В принципі, все як з звичайними битками. Нам треба зробити їх тоненькими, для того, щоб краще розплавилась начинка і вони швидше приготувалися, і взагалі було простіше їх закручувати. Так само я відріжу ці всі частинки, які мені не подобаються. З них можна теж щось зготувати. Трішки сала залишається, але нічого страшного. Я багато де пробувала крученики, і, в принципі, в різних регіонах України їх готують. Дуже часто їх ще називають рулетики, але в нас в українській мові є дуже класне слово крученики або ще завиванці, так теж називали завжди цю страву. Тепер, коли м'ясо готове, я його перекладаю і буду по одному його бити. Беру харчову плівку. Найважливіше на цьому етапі, аби вони не порозривались, тому що тоді буде вилазити начинка. Але з кручениками простіше, бо я буду запікати їх в соусі, і, в принципі, якщо начинка трошки розплавиться і повилазить, нічого страшного, вони всі готуються в одній посудині. Натомість, наприклад, коли ми готуємо котлету по-київськи, то там дуже важливо, щоб масло збереглося, і тому все відбувається зовсім інакше. Тут, якщо будуть якісь дірочки, нічого страшного. Беру шматок м'яса, закриваю так, щоб був ще простір. І починаю відбивати. Якщо у вас немає молоточка, можете робити іншою стороною ножа. Але якщо ви б'єте іншою стороною ножа, то міняйте напрямок, аби не утворилися оці розриви.
Все, м'ясо я відбила. Тепер можна нарешті закручувати крученики. Але для цього треба зробити начинку. У мене сьогодні особлива начинка – це чорнослив і волоський горіх. Ось я взяла такий сухий, красивий чорнослив. Нарізаю його помірно, дрібно. В мене він дуже-дуже сухий, тому різати складно. Але він дуже смачний. Чорнослив я подрібнила. Його завжди складно дрібнити, але це варто зробити, щоб він був такою крихтою і змішався з сиром і горіхами. Горіхи. Я беру волоські горіхи, тому що вони класно пасують до чорносливу. Але ви можете спробувати щось інакше. Так само дрібні горіхи, але їх можна трішки дрібніше, ніж чорнослив, оскільки чорнослив м'який, вони тверді, треба, щоб вони були трішки дрібніші. Ще крученики часто роблять з грибами. Напевно, це один з таких найпопулярніших типів кручеників – це м'ясні крученики з грибами. Але цей рецепт здається мені дуже вишуканим, тому що, в принципі, м'ясо і чорнослив дуже гарно поєднуються. Недаремно часто до м'яса готують підливку зі слив або якесь варення зі слив, тому що вона пасує до м'яса. На Галичині, звідки я родом, у Львові дуже часто готують пляцки, тобто різні види тортів, і дуже часто там іде начинка з чорносливом і горіхами. Це таке дуже популярне поєднання. Тому до якогось моменту я ніколи не пробувала це поєднання в м'ясних якихось стравах солених, а тільки в десертах. По такій самій аналогії ви можете використати родзинки або курагу. По суті, це ті самі сухофрукти, і вони пасуватимуть до кручеників. Все, горіхи також готові. І останнє – це твердий сир. У мене це просто звичайний ось такий жовтий сир. Можете його натерти на терці. Я зроблю простіше. Я просто наріжу ось такими смужками, які приблизно будуть по розміру крученика. Такий слайс сиру, який розтопиться. Тепер, коли вся начинка готова, мені треба закрутити крученики. Я буду готувати в ось такій формі. Це звичайна форма для хліба. Якщо у вас є більша форма, можете готувати в ній. Все залежить від того, скільки у вас м'яса. Ставлю її збоку і для того, щоб крученики не підгорали, додам трішки олії і акуратно повністю промажу цю форму. Можете зробити те саме з вершковим маслом. Тепер закручую крученики. Викладаю сюди биток, сіль, перець.
Шматочок сиру. Тепер трішки чорносливу і трішки горіхів. І акуратно закручую. Якщо є можливість, якщо достатньо довгий биточок, можете його закрутити ще збоку. Якщо ні, все окей, просто дуже туго закручую його. Навіть якщо тут буде трішки видно начинку, нічого страшного. І тепер перекладаю це в деко. Те саме з наступним. Беремо биток, сіль, перець. Чому сіль перець зараз? Тому що ми його закручуємо і треба, щоб він всередині теж був солоний, а потім ми посипемо сіллю і перцем вже їх ззовні. Сир, чорнослив і горіхи. Загортаємо і в форму. І так зі всіма. Ось я закрутила такі 6 кручеників, відставляю. Тепер їх треба чимось залити для того, щоб вони готувалися в соусі, були ароматніші. Для цього я візьму сметану і томатну пасту. Можете експериментувати з заливкою, можете використовувати просто сметану і з якимись спеціями. Мені подобається поєднувати томати зі сметаною. Часто роблю такий соус. По спеціях я додаю сюди трішки мускатного горіха. Він має такий дуже класний аромат. І якщо ви готуєте крученики, наприклад, до Різдва чи Нового року, то, в принципі, мускатний горіх, він нагадує свята. І сушений часник. Можете використовувати сирий, але в цьому рецепті мені сушений подобається набагато більше. Тепер перемішую це все. Ось така виходить заливка, але для того, щоб її було простіше наливати, я додам ще трішечки води. І, по суті, крученики будуть трохи тушкуватися в ній. Ось вона виходить така, як рідка сметана, але водночас тут є трошки томатів, вона робить її пікантною, мускатний горіх, пахне дуже гарно. Ідеальна заливка для кручеників. І тепер просто поливаю нею зверху. Розподіляю ложкою, аби всюди потрапив соус. Якщо переживаєте, що трошки може підгоріти, додавайте ось сюди в шпаринку трошки води, і таким чином воно буде більше тушкуватися. Тепер крученики я відправляю в духовку, яка попередньо розігріта до 200 градусів. Відправляю їх на 25-30 хвилин, і після того вже можна нарешті їсти.
Крученики готові, так гарно пахнуть, я вже дуже хочу їх скуштувати. Тепер беремо красиву тарілку і ось так акуратно викладаємо їх на тарілку. Боже, яке воно смачне. Все, крученики готові. Крученики готові, дуже гарно пахнуть, дуже ароматні. Це класна закуска, коли до вас прийдуть в гості, обов'язково спробуйте приготувати. У вас точно все вийде. Смачного!